Зараз ми знаходимося в Теплику, в гаражі компанії Делівері. Значить, підсобне якесь приміщення лєве, незрозуміло, як це в гаражі може бути така компанія солідна, як Делівері. Значить, займаються обманом покупців. Товар без мого відома застрахували, вимагають з мене оплатити гроші за страховку, яку я не замовляв. Попередньо було, значить, повідомлення на гарячу лінію 0800 509 509, де я чітко повідомив, щоб відмінили страховку, так як я не робив замовлення на страхування товару.
Алло, Андрій Анатолійович. Да, що так?
Ось ми зараз показуємо гаражі, компанія Делівері, яку я вже неодноразово попереджав про шахрайські дії, де займаються обманом покупців. Працівник Делівері втікла з гаража. Значить, показати документи, що в гаражі розміщена компанія Делівері, ніхто не хоче. Просто мене цікавить, як це в гаражі можна компанію таку солідну, як Делівері, поставити і оформити юридичну адресу в гаражі, не в приміщенні, в гаражі.
Нічого, просто це воно таке трохи.
Да, це воно таке. Тому що я не збираюся кормити шахраїв, жуліків і аферістів. Про це вже неодноразово попереджаю компанію Делівері. Перестаньте дурити клієнтів. Страхування без відома людини заборонено. Ось показуємо. Це компанія Делівері така у нас. В даний час викликали наряд поліції. Зафіксуємо, будемо далі звертатися в суд по захисту прав споживача. Що значить я не зайду в вашу бандитську компанію Делівері? Що значить я не зайду? Тут знаходиться мій товар, який я купив.
Хорошо. Хорошо.
Ти дивишся, правила встановлює, ви не зайдете. Якщо це не бандитська організація, це якась компанія Делівері, то я маю право сюди зайти. Тому що тут знаходиться мій товар.
Ну, от ми дивимося, додаткові послуги компанії Делівері, де написано страхування, яке має нав'язувати компанія Делівері. Я щось не бачу тут. Назвіться, будь ласка, хто ви є.
Не, я вам нічого не собираюсь називати.
Що значить ви не збираєте? Ви є посадова особа. На роботі ви зобов'язані назвати прізвище, ім'я по батькові.
Я вам нічого не зобов'язана.
Ви впевнені?
Да, і я не буду вам нічого на це розповідати. Приїде зараз міліція, і ми все при міліції будемо обговорювати. Все.
Покажіть мені, де написано, що компанія Делівері має право самовільно, без мого дозволу, значить, страхувати товар, встановлювати суму, вартість товара страхування.
Будь ласка, до старшого руководства на гарячу.
А де? Юридичної адреси нема, крім телефона. Ніде немає вашої юридичної адреси. Я вже обшукав все в інтернеті.
Це не до мене, я працівник простий.
Ну то ви працівник, ви мені маєте надати центральний офіс юридичну адресу. Де вона? Я ж маю на когось подати в суд.
Ну, шукайте, ну я вам при чому?
Ну ж де шукайте? Я не поняв, а де мені шукати?
Я ще раз кажу, що ви з мене хочете?
Покажіть документи на це приміщення.
Я не власник, я працівник.
Алло.
Батькович.
Алло. Да, що там?
Ой, я не знаю, або ви, може, поспілкуєтеся, чи що, бо я теж нерви не хочу свої тріпати.
Так, кажіть, що трапилось?
Ось що, хочете, поговорити? Так.
Звісно, хочемо. Будемо говорити. Значить, і це вже другий раз. Компанія Делівері з мене хоче стягнути гроші за страхування товару.
Так.
На якій підставі ви без мого дозволу страхуєте товар, якого я вам не замовляв страхування? Я платю за доставку товара.
Тихонько, потише, бо ну, я вашу проблему почув, а тепер почуйте відповідь. Будь ласка, майте повагу трохи. Себе і до інших.
Да, будь ласка, давайте.
Дивіться, ви хто вам відправляв посилку?
Мені компанія, в якій я купив товар, відправила, в них по замовченню стоїть відправка через компанію Делівері. Другої компанії в них немає. Бросар компанія з Києва відправка була.
Дивіться, хто відправляє, то відправляє при оформленні квитанції. В нього питають, ви будете страхувати вантаж чи не будете?
Вони, ніхто нічого не питав, відправка була з Києва, ніхто нічого не питався, без мого відома.
Вас не питали, чи відправника не питали?
Відправника не питалися, я вже зв'язався з компанією відправника, бо шукаю посилку з самого ранку, де поділася посилка.
Слава Богу, вже перезвонили після обіду, що посилка є, виявляється. Перед цим я дзвонив на вашу гарячу лінію 0800 509 509. Мені сказали, що страховку я можу відмінити на відділенні, написати заяву, що я відмовляюся оплачувати страховку, яку я не замовляв. Я не збираюсь платити аферістам і шахраям, які постворювали якісь собі надумані страхові компанії. Перевізник відповідає за цілісність доставки.
Все, хорошо. Почекайте, почекайте 5 хвилин, я зараз виясню, і якщо це провина того складу, ми вам зараз знімемо цю страховку, чи все.
Так її вже зняли.
Ніяких питань.
Не зняли її.
Та зняли, є ж документи, що відмінена. Це просто ви платите 252 гривні за доставку.
За доставку.
Ні, там в мене прийшло із вашої бандитської організації, значить, цей повідомлення, що страховка включена в вартість доставки. Немає там такого, що вона цей, ви маєте її відмінити. Це в мене вже з вами другий скандал. Я попереджав вже не раз, що це обман покупця. За це є кримінальна відповідальність.
Зачекайте, будь ласка, у вас яка сума стоїть оплати у вашому повідомленні?
252 гривні мінус 23 гривні страховка має бути. Мені на гарячій лінії ваші повідомили.
Та не тарахтіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, це сообщення, де у вас вказана сума до сплати.
Я вже показав вашому оператору. Як я вам можу показати, як ви в чорта на кулічках сидите?
Так оператору я маю на увазі.
Доброго дня.
Оператору я вже показав про те, що, значить, повідомлення прийшло від бандитської організації, яку я не замовляв страховку, про те, що сума доставки 252 гривні, в тому числі там 23 гривні страховка, якої я не замовляв.
Григорович, приїхали працювати.
Ну, 23 гривни вам отменили, вам за доставку треба заплатити 252 гривни.
Ні, мінус 252, мінус 23.
В чому? Хто вам сказав мінус 20?
Оператор ваш сказав по гарячій лінії 0800 509 509. Я дзвонив туди 2 дні назад.
Ти можеш цей показати?
Так, я викликав наряд поліції в зв'язку з тим, що, значить,
2 гривні, вже міліція приїхала. Аліна скинула, що 95 можете на гарячій лінії відмінити 23 гривні.
компанія, значить, Делівері в гаражі знаходиться, незрозуміло де, і вимагають гроші за доставку того, що я не замовляв, страхування товару. Я не замовляв страхування товару в цій бандитській організації.
А що ж ти докажеш?
А що ви замовляли?
Я замовляв товар. За доставку я платю, але вони мені ще додатково включили 23 гривні, значить, включили мені ще страхування ну, посилки.
Я зараз виясню доставку.
Я не замовляв страхування.
Що, прийшло повідомлення по цьому?
Звісно, прийшло повідомлення, зараз я вам покажу все.
Покажіть.
Після цього я позвонив на гарячу лінію їхню. Розмова записана з оператором. Оператор сказала, що на відділенні я пишу заяву, що я відмовляюся оплачувати 23 гривні за страховку, вони мають скасувати ці гроші, значить, звідси. Значить, людина сидить на делівері, відмовляється надати будь-які документи, показати, хто вона є, прізвище, ім'я по батьку відмовилась назвати.
Я не збираюся терпіти ці шахрайські розводняки.
Вибачте, я вас теж не знаю, звідки, ну, що я маю вам назвати. Ви прийшли, матюкаєтеся, кричите.
Я вам показав посвідчення журналіста. Я вам показав посвідчення журналіста.
Ну я теж можу бути такий цей.
То покажіть мені документи, що у вас в гаражі є розміщено дозвіл на розміщення об'єкта торгівлі.
Не заказуйте, ще раз кажу, просто на все, не заказуйте.
Я не заказую, я не винен, що мені відправили через цю бандитську організацію.
Дивіться, будь ласка, страховка, бачите, відмінена. Це йому до сплати 252 гривні. Ну, регіональний директор.
Шановні, давайте,
Він місцевий?
Ні, Вінниці. Вони Вінницю до регіонального.
Вінниць. А, Вінниць.
шановні поліцейські, давайте в даний час зафіксуємо.
На даний час ми відберемо від вас заяву, відберемо пояснення і далі зрозуміло.
Да. Щоб я міг звернутися в суд. А і документи, будь ласка, на цю конюшню, де розміщена ця компанія Делівері, шахрайська бандитська організація Делівері, яка розводить людей. Після того, як я підняв скандал, вони навмисно.
Дивіться, вони просто так нам не можуть. Це ще якась організація.
Ні, вони якраз зробили, тому що в мене є повідомлення, я з оператором зразу спілкувався, в мене є
Має бути.
Я не буду западати за це, що він хамить і обзиває мене на робочому місці.
аудіозапис. Де я хамив?
Правильно?
Я просив назвати, в мене відео є.
Якщо він вам хамив, то.
В мене відео є.
Хамив, кричав. Відео. Відео ви почали знімати тоді, коли я вам показала, що 252 гривні.
Нічого ти не показав, ти навіть...
Я вам сказала, що звичайна страховка.
Да, 252, в мене теж є 252. Я тобі показав сам початку. Ти сам початку відмовилась називати прізвище, ім'я по батькові. Ти відмовилась називати. Тому давайте
Я вам сказала, як мене звати, і я на роботі. Все, що ви ще хочете?
ще раз кажу, те, що ти сказала, що як звати, але має бути бейджик, мають бути якісь дозвольні документи.
Віталій Анатолійович, давайте ми відберемо від вас пояснення, заяву відберемо.
Да, будь ласка.
От, і будемо далі скерують матеріали там поліцейському офіцеру громади чи комусь другому, далі він буде розглядати.
Все, я це й хочу, а далі я подам в суд, а далі я подам в суд.
Якщо будуть ознаки, подасте в суд, витребують документи, захочете, напишете на них заяву.
Ні, ви зараз маєте встановити, на якій підставі в гаражі розміщена ця компанія Делівері. Це робота поліцейських встановити, тому що це незаконна підприємницька діяльність, не зареєстрована за цією адресою. Де ви бачили в гаражі хоч одне підприємство? А це гараж. І ось куточок їхній Делівері, додаткові послуги, ніде не вказано, що є в них страхування. Немає. Вони наробляли собі цих бандитських організацій, страхових якихось, і людей розводять на гроші. Я згоден, що 23 гривні невеликі гроші, але для мене, пенсіонера, інваліда, 23 гривні кормити аферістів і шахраїв я не намерений. Досить того, що доставка дорога сьогодні.
Руслан, підійди, будь ласка. Підійди.
Доставка дорога. Вже захмарні ціни поробили, та тут ще й страховки роблять, з людей деруть гроші.
Дата народження вас, Анатолійович.
Добре.
9.08.57.
Чекай, саме всі беруть.
Тоді надо. Ну, це і у вас.
А ось це куточок споживача. Будь-яка інформація, дозвільні документи на розміщення об'єкта торгівлі на куточку споживача відсутні. Юридичної адреси немає. А де? А стоп, тут ось щось загнуто є. А тут є, але воно загнуто було. Бейджика немає в працівника. А де бейджик? Покажіть. Щоб побачити оператора, хто оператор на даному місці тут працює. Має бути бейджик. Відповідного зразка, з фотографією має бути. Ну покажіть мені, де? Де? Ну покажіть, де бейджик у вас. Що ви дійсно оператор Делівері, а не людина з вулиці. Прізвища немає вашого, ніде нічого немає, інформація відсутня. Зато гараж, в якому розміщений об'єкт торгівлі, незаконно. В Теплику куча приміщень є, але ж аферістам жалко заплатити за нормальне приміщення, зробити всі умови для того, щоб таку компанію солідну поставити, а не посадити в гаражі. Красиво. Красиво створена компанія Делівері в гаражі. Ще раз показуємо. Це компанія Делівері. Саме головне, бейджик стоїть, об'єкт під охороною. Та ти що? Виявляється, в нас же гаражі охороняють.